Ви задумувалися про те, з чого складаються класні щасливі стосунки? Думали колись про це? Які якості мають бути всередині? Як в класних стосунках мають бути розбудовані довіра, повага, емоційне благополуччя? І що, якщо ви в стосунках якось відчуваєте себе дискомфортно, де та межа, коли потрібно ставити крапку або брати дистанцію, або завершувати? Дуже важливі, актуальні теми, і зараз ми з вами про це поговоримо. Перед цим запрошую, звичайно ж, підписатись на канал, поставити лайк і пишіть коментарі, що ви думаєте про цю тему, хто вже, можливо, проживав схожий досвід, або поділіться цим в коментарях. Ми будемо розпочинати. І перший пункт – це негативний вплив на ваше психічне здоров'я. Негатив. Про що це? Про те, що якщо після кожного контакту з цією людиною ви почуваєтеся пригніченим, тривожним або спустошеним, це дійсно є тривожним дзвіночком про те, що такі відносини можуть спричиняти безсоння, втому, втрату мотивації або навіть можуть бути фізичні питання зі здоров'ям. І тут я хочу вам подарувати дуже класну метафору. Ваш розум як сад. Але замість квітів, можете уявити собі, да, сад, там багато класних крутих квітів, дерев ростуть. І якщо в вашому саду, да, замість квітів проростають постійно якісь незрозумілі бур'яни, то варто подумати. Ці бур'яни, вони ростуть як тривога, ростуть як стрес. І якщо хтось постійно засіває у ваш сад бур'яни, то треба подумати, що ваш внутрішній спокій, ваш внутрішній простір також важливий. Як це виглядає на практиці? Людина постійно змушує вас якби відчувати провину, відчувати сором або страх. І ви постійно перебуваєте в такому певному емоційному навантаженні, ви зжаті. І третій важливий такий критерій – ваша продуктивність і мотивація починають падати. Що з цим робити? Якщо після спілкування з людиною вам потрібно відходити або відновлювати емоційний стан, варто задуматись, чи не забагато цих відносин, чи не забагато вони забирають. І ми йдемо до другого важливого пункту. Другий пункт – це повага. Про що це? Про що наша повага? Тут також є дуже цікава характеристика. Ми зараз будемо говорити саме про відсутність поваги. Тобто повага – це основа будь-яких дійсно важливих здорових відносин. Якщо вас постійно знецінюють, якщо вас перебивають, якщо вас постійно критикують або, наприклад, ігнорують ваші почуття, такі стосунки можуть зруйнувати вашу самооцінку. І тут метафора дуже цікава. Можете уявити собі будинок. Ви будуєте будинок.
І ось ви будуєте собі просто будинок. А хтось приходить, ви тільки поставили там якісь перші блоки, перші це, а його валять. І його повалили. Повалили ту стіну, повалили той фундамент. І навіть не вибачаються, навіть нічого не кажуть. Типу, ей, а людина просто пішла. Да? Тобто от ваш внутрішній спокій – це ось цей дім, який руйнують і навіть не помічають, і навіть не вибачаються. Що з цим робити? Якщо хтось систематично не поважає вас, в такому випадку, увага, ваша відповідальність не виправдовувати поведінку цієї людини, а захистити себе і захистити свої кордони. Це важливо. Перед тим, як ми перейдемо до третього пункту, ми зараз поговоримо про цінності. Я хотів вас запросити товаришувати разом зі мною. В описі ви знайдете багато цінної і важливої інформації. Мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом і психотерапевтом. В описі відео я хочу подарувати новим підписникам і ті, що вже на каналі, новий класний файл про вигорання. Якщо ви відчуваєте, що дійсно і ці речі, і інші на моєму каналі, відчуваєте, що ви на межі вигорання, можете скористатися безкоштовним експрес-тестом в описі відео. Буквально за 3 хвилинки ви зможете його пройти і зрозуміти, чи це просто втома, чи це дійсно вигорання, з яким треба працювати, і отримаєте чіткі рекомендації, що з цим зробити. Якщо ви відчуваєте, що ви постійно втомлені, або після вихідного ви не можете почати робити, або вам нічого не хочеться, чи вас все дратує, пройдіть тест на вигорання. Це експрес-тест в чат-бот Telegram. Знайдете його в описі відео в безкоштовному і зможете більше про себе дізнатися. Також запрошую товаришувати в соцмережах, в описі знайдете більше детальної інформації. А ми продовжуємо. Третій момент дуже важливий. Це третій цінності. Ми з вами говорили. Цінності. Цінності. Про що тут важливо сказати? Дивіться. Є люди, і в кожного з нас можуть бути однакові, спільні, протилежні або різні цінності. І люди з різними цінностями можуть співіснувати. Але якщо ваші переконання і принципи постійно борються, б'ються і конфліктують, це точно призводить до серйозних емоційних протиріч. Можете уявити, що ви з цією людиною як два компаси. Тобто є в нас компас один, який показує умовно в цю сторону, і є в нас другий компас, який показує в протилежну сторону. І ви тримаєте цих два компаси в руках, і ви разом не можете рухатись, тому що його компас показує в одну сторону, а ваш в іншу. І в одному напрямку ви не можете йти. Як це на практиці? Ваші моральні переконання сильно відрізняються. Або людина тисне на вас, чи намагається змінити ваші цінності. Поміняйся. Або ви постійно відчуваєте внутрішній конфлікт саме в цих стосунках. Що на практиці?
Якщо вам доводиться зраджувати своїм принципам заради відносин, тоді, можливо, варто подумати, чи ці відносини більше шкодять вам, чи вони дійсно приносять вам користь і радість. Подумайте про це. Ми йдемо до четвертого пункту. Четвертий пункт – це в нас виснаження. Емоційне виснаження, точніше. Виснаження. Про що це? От можете собі уявити, що після взаємодії з людиною ви почуваєтеся виснаженим, а не натхненним. І це дійсно сигнал, дзвіночок, на який треба звернути увагу. Метафора. Можете собі уявити телефон. От є в нас мобільний телефон, та, в кого там який, є мобільний телефончик. Все окей, все класно. І ви що? Ви його заряджаєте кожен вечір. Да, батареєчка заряджається в ньому. Але справа в тому, що ви його зарядили. Супер! Але якщо ви заряджаєте телефон і після спілкування з цією людиною ваша батарейка різко падає, починає сідати через певну людину, варто про це подумати. Що на практиці? На практиці ви дійсно можете, знаєте, так свідомо або несвідомо уникати контакту з цією людиною, бо знаєте, що після спілкування з нею буде якось важкувато. Або ви не відчуваєте радості після спілкування з цією людиною. Або спілкування, знаєте, перетворюється на певний обов'язок, а не обмін, да, такий внутрішній процес. Що робити? Вам треба захищати свої ресурси, це однозначно. Якщо відносини вас виснажують, це причина подумати, що в цих стосунках треба відкоригувати або змінити. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Йдемо далі. Перейду до п'ятого, а ви, будь ласка, пишіть, в чому пізнаєте, скільки ознак вас співпало. Да, там 12 з 20, 12 з 12, чи там 4 з 12. Пишіть, будь ласка, свій досвід. Я також часто заходжу в коментарі, відповідаю вам, спілкуюся з вами, тому я відкритий до спілкування. Ми йдемо до п'ятого пункту, це маніпуляції. Про що це? Про що маніпуляції? Маніпуляції про те, що саме маніпулятори використовують що? Страх, провину або хитрощі, щоб вас контролювати. І тут дуже цікава метафора, також вам її подарую, щоб в уяві у вас вона заклалася. Ви намагаєтеся умовно йти, знаєте, такою рівною дорогою. Так, уявіть, там, знаєте, от є просто рівна дорога. А маніпулятор вам кидає тут, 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 там перешкоди, тут яма, тут знову якісь каміння, якісь такі речі. Тобто, щоб ви не йшли прямо, а щоб ви умовно там, знаєте, якби отак от якось в ту сторону, куди вам там не треба йти. Тобто, от так відображаються і перед вами з'являються. Тобто, ці перешкоди, їх хтось попідкидав на вашу дорогу. Як це на практиці виглядає? Людина змушує вас почуватися винними, навіть якщо ви дійсно якби, ну, ні в чому не винні. Вона використовує емоційний шантаж, Щоб отримати бажане. Вона грає на ваших почуттях, щоб отримати те, що вона хоче. Ви відчуваєте, що вас ведуть, знаєте, вас ведуть. От вас ведуть в потрібному напрямку, навіть якщо ви цього не хочете, але ви якось от вас ведуть туди. Да, це важливо відчувати. Що робити? В такий момент треба дійсно чітко ставити свої межі і не дозволяти собою керувати. Тобто ви маєте йти в той напрямок, який ви вибираєте йти. Це дуже важливий момент. Переходимо далі до шостого пункту. Шостий – це в нас довіра. Довіра. Про що це? Про що довіра? Довіра – це взагалі база, база бази будь-яких стосунків. Взагалі будь-яких стосунків. Якщо вас постійно обманюють, щось не договорюють або змушують вас сумніватися в своїй реальності, це дуже red flag, такий, знаєте, прям велетенський-велетенський. Яка метафора? От можете собі уявити, що в нас є два берега. У нас є два берега, і серед них протягнутий міст. І от по цьому мосту, да, щось відбувається. І якщо цей міст постійно руйнується, тобто він дає що тріщини, брехня, зради, маніпуляції, якщо міст постійно руйнується, слухайте, він розсипеться, він все рівно впаде, що би ви не робили. Да? Що робити в такому випадку? Дивіться, якщо довіра зруйнована і не відновлюється, тоді стосунки дійсно втрачають сенс. Ви не розумієте, для чого вони вам. І не бійтеся відійти від людей, які дійсно грають от такі, знаєте, подвійні ігри. Вони дійсно тримаються за ці речі. Йдемо далі. Сьомий момент – це жорстке поводження будь-якого виду. Тобто це жорсткість. Про що це? Про що саме момент жорсткості? Дивіться, будь-яке насильство, фізичне, емоційне, словесне, це не про погані дні. Це дійсно про тривожний сигнал, що людина не поважає ваші кордони, вона не поважає вас як особистість. І тут метафора, уявіть, що ви живете в будинку з розбитими вікнами. Можете уявити собі, да, будинок. І дійсно в цьому будинку всередині є розбиті вікна. І кожен раз, коли ви бачите, що скло розбите, воно валяється по підлозі, кожен раз оцей негативний насильницький вчинок – це ще один уламок, що ускладнює вам дихання. Це важливо. Що робити? Дивіться, терпіти не варто, коли вам вчиняють, да, жорстоке отаке поводження, фізичне, емоційне або словесне насильство. Потрібно дійсно ставити межі, потрібно говорити, потрібно заявляти про це, потрібно звертатися за допомогою. Ви не зобов'язані залишатися в стосунках, які вас руйнують. Потрібно з цим розібратися. Це дуже важливий момент. Йдемо далі до восьмого. Це відсутність підтримки або особистого зростання. Тобто це підтримка.
Сьогодні дійсно дуже делікатна тема. Я би, знаєте, що навіть попросив, ну ви вже, якщо мали написати <laughs> кривий коментар, ви вже його написали, про те, що ви таке говорите, то можна нікуди не виходити, Андрій, то ти про те, щоб люди всі пересварилися. Дивіться, це не про це. Просто дійсно тема сьогодні дуже делікатна. Я прошу поставитися з повагою до того, що ви робите. Ну, в більшості випадків перших 3 хвилини людина пише хейтерський комент, і до цього моменту вона точно не додивиться. <clears throat> Тому я звертаюся до тих, хто дійсно хоче з цим розібратися. Тема делікатна. Якщо ви впізнаєте в якійсь одній ознаці, дійсно варто звернути увагу. Впізнаєте в багатьох, дійсно, друзі, зверніть, будь ласка, на це увагу. В тих стосунках варто щось міняти. Це дуже-дуже важливо. Тепер про підтримку. Що ми маємо на увазі? Дивіться, здорові стосунки взагалі вам потрібні для того, щоб вам допомагати рости, розвиватися, щоб бути поряд. А якщо людина не тільки не підтримує, а ще, знаєте, обрізає вам крила, вона вже точно, давайте так, не ваш союзник. Вона не то, що знаходиться просто поряд, вона ще й закопує вас в землю назад. Тут важливо. Ваші мрії, подарую також вам метафору, ви можете уявити собі як дерево. Тобто уявіть собі дерево. Да? От у вас є там сад, і в тому саду у вас росте от таке гарне, класне, чудове дерево. Якщо поруч з вами є хтось, хто постійно не то, що не підливає, а підрубує ваше дерево, воно заважає рости, це вбиває ваш потенціал. Що на практиці? Вам важливо оточувати себе людьми, які дійсно вас надихають, а не зупиняють і підрубують ваше дерево. Якщо людина не бажає вашого зростання, можливо, дійсно саме цій людині вигідно, щоб ви залишалися в тіні. Їй вигідно, щоб ви особисто не росли. Це важливий момент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому відгукується, хто який процес відчуває в собі. Ми йдемо далі. Дев'ятий момент – це про постійний егоїзм. Егоїзм. Так. Що я маю на увазі? Якщо ви завжди даєте людині фізичні, емоційні, інтелектуально, закриваєте, ви поряд з нею, якщо ви завжди людині щось віддаєте, а людина що? Тільки бере, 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 це незбалансовані відносини. Мій терапевт говорить дуже класну цитату: стосунки як вдих і видих. Вони мають бути однакові, да, рівноцінні. І тут я вам також подарую метафору класну. Якщо ви візьмете склянку води, свою і чужу, і якщо ви в чужу склянку постійно доливаєте багато води, а вам ніхто не підливає води, це знак, що зрештою ваш резервуар стане порожнім. Важливо це зрозуміти. Що робити? Здорові відносини – це дійсно двохсторонній рух. Якщо вас не цінують, якщо ви відчуваєте і бачите це, ви маєте повне право припинити інвестувати в ці відносини. Тобто дійсно сказати: стоп, дивись, я багато роблю, але я дійсно вже пустий на даний момент. Це важливо, звернути увагу на це. Наступний момент, десятий. Так, десятий момент – це в нас про деструктивне спілкування. Деструктивність. Деструктив. Яка тут метафора? Дивіться, що таке деструктивне спілкування? Слова можуть будувати мости, слова можуть побудувати місто, слова можуть побудувати цілу країну, але в той самий момент слова можуть зруйнувати. Якщо в ваших розмовах домінується критика, якщо в ваших розмовах домінується знецінення, сарказм або звинувачення, це дійсно токсична динаміка. Яка метафора? Ви можете собі уявити, що ви хочете зігрітися біля вогню. Да? Тобто горить вогонь. І дійсно ви хочете просто собі зігрітися, да? Щоб от він там такий класний, крутий, собі от там багаття. Але замість того, що ви грієте руки біля вогню, це тепло вас опікає. Ваші руки з'являються опіки. Ось це те саме. Тобто, здається, це є спілкування, але воно вас пече наскільки, що прям пече, що прям з'являються опіки на руках. Що на практиці? Дивіться, вам треба встановлювати кордони. Якщо людина не готова спілкуватися поважно, цінно, вічливо разом з вами, можливо, дійсно варто зробити мінімальний контакт з нею, дистанцію, або в крайніх випадках взагалі припинити з нею контакт. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну що ж, друзі, на цьому будемо відео завершувати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви подивилися до цього моменту. І дійсно нагадую вам про важливий файл вигорання в описі відео. Він безкоштовний тест, експрес-тест, який ви зможете пройти, який ви зможете поглянути. І так, ще що хотів сказати. Запрошую підписатись на канал, напишіть, будь ласка, розвиваємо україномовний контент разом з вами. Да? І пишіть свої думки, на які теми ви би ще хотіли, щоб я зняв відео і розповів. На цьому завершуємо. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.